І так, знову вітаю. І знову експеримент із кисневим порошком. Знайшла ось такі, не знаю, видно чи не видно, футболки, майки. Вони зовсім не білі. От зараз положу папірчик. От він білий, так? Видно, да? Яка має бути білизна. Вони не білі. На цей раз зроблю так. Добавила, положила одяг, положила. І тепер у мене 2 літри порошку. Даю, ложка трошки менша за велику, даю 2 ложечки порошку. І це все заливаю 2 літрами кип'ятка. А будемо бачити, що... Кришку треба було накрити руки. Так, реакція пішла. Рукою лізти не буду, візьму рукавичку. Хто буде користуватись, беріть рукавичку, тому що у мене були ранки і трошки обшпарило. Так. Так. Кип'яток. Обшпарусь. Побачимо, що буде. Так, зараз подивлюсь, яка година. Яка у нас година? Ой, окуляри травіть. 13:20. 13:20 ми забадяжили це все діло. Ух. Як гарно шипить. Так. І ще ось така наволочка. У нас зеленим, але нічого, я її теж сюди добавлю. Забула я за неї.
Так, пройшло 25 хвилин. Що вже вибілилось, то вже вибілилось. Водичка вже прохолола. І ось, ну, якщо викрутити, видно, що воно стало біліше, наволочка набагато біла. Водичка у нас така. Тепер це все зараз викручую і заложуємо у пральну машину. Отаке воно не дуже біле. Гаряче. Отак, крепко не буде. Для експерименту ложу речі, які не були замочені, теж білі. Так. Вмикаю на годину 35. Сипу поки що ось такий порошок звичайний. Так, стоп, забула. Виставити температуру. Так, буде хвилин час 25. 90 градусів температура. Все, тепер старт. Ось тепер, коли почне грітися вода, так, не видно було. Ось так. 90 градусів стоїть у нас температура. І на час 35. Коли почнеться грітись вода, коли буде гаряча, я попробую, от віконечко попробую, тут і буде гаряча, тоді я засипу ще порошок. Все, процес пішов. Вже пройшов час, водичка почала нагріватися. Уже добре тепла, така вже майже 60 градусів є. Тепер вона почне нагріватись швидше. І я кладу ще 2 ложечки. Ну, щоб він туди пішов, змиваю його туди звичайною водичкою.
Все. Тепер ось вода буде грітись, нагріватись, і там у нас буде йти реакція. Тепер температура піднімається. І ось можна, коли машинка зупиняється, можна побачити, як піна, як то кипить. Значить, процес запускається. Ось зараз видно, як піна кипить. По мірі нагрівання порошок починає працювати ще більше. Тому часу у нас було 35 хвилин, пройшло 33 хвилини. Вода нагрівається. Зараз ще хвилин за 10 тут буде 90 градусів. І тоді процес піде швидше. Ось як шипить, як бурлить. Бачу, наволочку вже бачу, наволочка постиралася гарно. Ну, через 49 хвилин будемо мати результат. Ось яка вода, яким кольором. Ну, видно, що випралось. Ось зараз спускається вода. Залишилось 37 хвилин. Вимикається прання, спускається вода і буде включатись режим полоскання. Все. Зараз виключиться, зупинилось. Будемо доставати, дивитися. Все. І дивитись, що у нас вийшло. Так, не перекинуть ніяку конструкцію. Так, це у нас кидалось, воно не біле, воно саме по собі бежеве, такий бежевий колір. Гляну, щоб добре видно вам було.
Випране гарно. Так. Це в нас теж не замочувалось, але випралось доволі гарно. Це теж не замочувалось і випралось доволі, доволі непогано. Я результатом довольна. Так, це річ, яку ми замочували, наволочка. Випрана гарно. Таким кольором, як була новенька. Це теж не замочувалось, але випрано гарно. Так, це у нас річ, яка теж не замочувалась. Випралась досить непогано. Це річ, яку... Ні, це теж не замочувалось. Так. Це була убита зовсім майка. Я думала, що з неї нічого не вийде. Гарний, доволі гарний результат випраного. Вона сама по собі не є чисто біла, а таким молочним кольором. Результатом я довольна. А ось ця майка теж замочувалась, вона була теж убита, зовсім убита. Тут були від поту ось такі жовті плями. Не показала. Ну, результатом я дуже довольна. Попрано. Гарне біле. Рекомендую. Ось на фоні тої ж білої бумажки. Гарне біле, а було зовсім інше, було жовте. Так що гарно, біле, попрало. Порошок справився. Тому ось такий логотип Кавка Хом в інстаграмі. Шукайте, замовляйте. Якщо вийде, ссылочку залишу під відео. Дякую за гарний порошок. З цього боку є, хто буде замовляти, є інструкція, в якій дуже все доступно пояснено, скільки треба, в якій ситуації, що можна виконувати, які операції.
Ось, хто бажає, замовляйте. Що я хочу, друзі, сказати? Порошок дійсно гарний, гарно пере, тому рекомендую, замовляйте. Речі випрані гарно, досить, досить видалені плями. Ось звідси видалені всі плями. Гарно все попране. Підписуйтесь на канал і будемо далі з вами експериментувати. Бувайте!